Привіт, мої любі слухачі! Сьогодні пропоную послухати ще одну захоплюючу історію про наших динозавриків. Вона має назву «Змагання з плавання». Для початку нагадаю наших героїв. Родина тиранозаврів: Расмус Рекс, Робін Рекс, Мама Рекс, Тато Рекс і бабуся Рекс. І друзяки-динозаврики. Расмус Рекс, Мері Мікрораптор, Еббі Анкілозавр, Тіммі Троодон і Семі Шастазавр. Расмусе, гайда купатися! Тіммі скакав по піску навколо свого друга. Расмус зітхнув. Та я б краще тут посидів. Був чудовий літній день. Привітне гаряче сонечко стояло високо. Уся родина Рексів вибралася на пляж. Було там і багато інших динозаврів. Усі вигрівалися і засмагали. Та ну, ходімо, не вгавав Тіммі. Ну, хоч трошечки скупнемося. Вода холодна, пронив Расмус. Та й е... Хтось штурхнув Расмуса в плече. Динозаврик заграв носом у пісок. Расмус одразу здогадався, хто його штовхнув. Звісно, це був Робін Рекс, його вреднющий старший брат. Расмус води боїться, загигикав Робін. Він і плавати не вміє. Расмус обтрусився від піску й землі. А от і вмію. Ще й удвічі швидше за тебе, як мінімум. Робін розреготався. Та де там? Цить, шепнув Расмус. Бабусю розбудиш. Бабуся Рекс хропла на рушнику поряд. Тим часом тато Рекс морочився з шезлонгом. Робін прокашлявся. У такому разі викликаю тебе на змагання з плавання до того острова і назад. Отепер Расмус пошкодував, що вихвалявся. Адже не такий уже він, правду кажучи, видатний плавець. Робінові все вдавалося краще. Проте Расмус рішуче сказав: Гаразд, зараз тільки в туалет збігаю. Расмус сподівався, що поки він ходитиме, брат забуде про змагання. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, щось сталося, поки його не було, і дуже жахливе.
Робін уже чекав на нього на пристані, а Тіммі ніде не було. Він що, пішов додому? Якось дивно. Тіммі любив купатися. Расмус роззирнувся, а потім рішуче пішов до бабусі Рекс. Ану, виплюнь його! Бабуся Рекс ледь розплющила одне око. Мм, що? Ти проковтнула Тіммі знову? Бабуся Рекс зітхнула, потім нахилилася, відкрила рота і ляп! На землю випав Тіммі. Бабусю, схаменися! Вигукнув Расмус. Попроси пробачення. Бабуся Рекс зашарілася. Вибач, прошепотіла вона. Тіммі почистив пір'я від слини. Нічого страшного. Ну, гайда, Расмусе. Вгадайте, хто добіг до причалу останнім? А вже ж, Расмус. Він довго надував на рукавники. Нарешті дуже обережно спробував лапою воду. Ой-ой, просто крижана! І тут Расмус помітив велику тінь. Вона росла і росла і ще росла. Обережно, Расмусе, крикнув Робін. Це ж наша мама! Робін аж за боки брався від сміху. Мама Рекс склала руки на грудях і сказала: Припини дражнити брата. І, хлопці, послухайте уважно. Сьогодні на острів плавати не можна. А чому? Спитав Тім. Поблизу нього бачили велике морське чудовисько. Купайтеся ближче до берега. Добре, мамо, обіцяємо, зітхнув Робін. Потім мама Рекс пішла. От шкода, сказав Расмус. Не буде тепер змагання з плавання у нас. А вгадайте, що сказав Робін? Хто останній на острів із острова, той шмаркач. І Робін стрибнув у воду. Шубовсть! Тіммі тут же зробив те саме. Хлюп! Гей! Крикнув йому вслід Расмус. Зачекайте! Але Робін і Тім уже пливли щодуху. Пливли далі й далі від нього. Расмус теж скочив таки у воду. Ой, і крижана ж! Невдовзі Расмус заплив на глибину. Він уже втомився. Аж тут раптом помітив якусь тінь у воді, просто під собою. Щось велике й темне. Рятуйте! Мабуть, то морське чудовисько. Расмус щосили гріб усіма лапами. Він хлюпався, булькав, відсапувався й кректав.
Расмус майже наздогнав Тіммі. Ось як швидко він плив. Тут почувся гучний сплеск просто позаду нього. «Хто там, Тіммі?» – тремтячим голосом запитав Расмус. Тіммі озирнувся. «О, та це ж просто Семі Шастазавр!» – вигукнув Тіммі. «Ну ти, Семі, нас і налякав», – сказав Расмус. «Ти часом не бачив біля острова велике морське чудовисько?» Семі випустив із дихальця на голові фонтанчик бризок. «Ні, по-моєму, сьогодні в морі нікого більшого за мене нема». Расмусу стало легше на душі, а Тіммі просто крикнув йому: «Ану давай, Расмусе, Робін он попереду, доганяймо!» Расмус запрацював лапами якомога швидше, а Тіммі плив іще пруткіше. Він обігнав Расмуса і усе віддалявся, віддалявся. Невдовзі Расмусові стало його не видно. Зате він помітив декого іншого – Робіна. Той уже побував на острові, він плив назад, на пляж. Пропливаючи повз Расмуса, Робін вигукнув: «Расмусе, хто останній на пляж, той смердюча шкарпетка!» Расмус наліг на лапи. Невдовзі він помітив пристань на острові. Вона була довга, кінець їй був близько, і це не дало Расмусові сил. Він підпливав, підпливав, і ось підплив, вдалося, нарешті. Расмус виліз на пристань і ліг на спину. Він дуже-дуже втомився. І тут він почув чиїсь крики. Може, це Тіммі? Так і було. Тіммі на найбільшій швидкості наближався до пристані. І тут Расмус почув, що саме кричить Тіммі. «Расмусе, це не пристань, це здоровенне, гігантське, морське чудовисько!» Пристань під Расмусом заворушилася. Він обережно озирнувся й побачив два велетенських ока. Расмус, виявляється, лежав на носі найбільшого у світі морського чудовиська. Воно тим часом здіймалося на ноги. Усе затремтіло, зарухалося. Расмус скотився у воду. В очі йому потрапила вода.
Він нічого не бачив, а от Тіммі бачив. "Ой, капець!" – закричав Тіммі. "Та це ж здоровенний, величезний спінозавр!" Нарешті Расмус зміг щось розгледіти і побачив перед собою цілу стіну, вкриту лускою. Величезну голову з довжелезною пащею і ряд блискучих, гострих, мов бритва, зубисьок. А паща все відкривалася, відкривалася. А, гострі зуби наближалися, наближалися. А, а, пчхи! Спінозавр подивився на Расмуса і запитав: "Це ти мене лоскотав у носі?" Расмус кивнув. "Так", – прошепотів він. Спінозавр чхнув іще раз. А, пчхи! А потім сказав: "Перепрошую, просто зараз мені треба буде сякнутися". Спінозавр дістав носовичок і сякнувся так потужно, що Тіммі аж перекинувся у воді. "Вибачте, будь ласка, пане спінозавре", – ввічливо звернувся до нього Расмус. "А чому ви в нашому маленькому озері?" Спінозавр уважно подивився на Тіммі й Расмуса і дуже тихо промовив: "Тільки нікому не кажіть. Я ховаюся від старшого брата. Він набагато більший за мене, і все в нього виходить краще. І він вічно дражниться". Расмус почухав підборіддя. Мм, дуже знайома ситуація. Я собі думаю, може, ви б нам допомогли? Тим часом Робін уже майже дістався до пляжу Дино. Плив він швидко і був у чудовому настрої. Ха-ха-ха! Та я цих двох шпендиків уже переміг. Я найшвидший, я найсильніший і взагалі я найкращий. До пристані лишалося метрів п'ять. Хо-хо-хо, я переможець! Але не встиг Робін допливти до фінішу, як сталося щось дуже дивне. Хоч як швидко він працював лапами, а з місця зрушити не міг. Стривайте! Там щось тримає мене за плавки! Робін загрібав щосили, а з місця не рухався. Повз нього поволі пропливли Тіммі й Расмус. "Агов, Робіне!" – гукнув Расмус. "Що, ще не доплив?"
Я плавками за щось зачепився, сердито крикнув Робін. Тіммі й Расмус одночасно допливли до пристані. Ми чемпіони, проспівали друзі. Ех, лютував Робін, ну постривайте, я до вас доберуся. І тут почувся громовий голос. Я тобі щось пораджу, Робіне Рексе. Припиняй ображати менших. Спінозавр став на повний зріст. Динозаври на пляжі перелякалися, закричали. А хто верещав найгучніше? Робін. Він ревів, як маленький. Тіммі й Расмус від сміху аж за боки хапалися. До них підійшла мама Рекс. Що це тут коїться? Спінозавр відпустив Робінові плавки. Робін хлюпнувся у воду й притьмом доплив до фінішу. По-моєму, Робін не дуже гарно поводився з меншим братом, пояснив їй спінозавр. Мама Рекс суворо подивилася на Робіна. Що, справді? Але він більше не буде, запевнив її спінозавр. Мама Рекс кивнула. Така відповідь її цілком задовольнила. От і добре. Але послухайте, пане спінозавре, можна я дещо запропоную? А давайте влаштуємо шалену, веселу, крутезну пляжну вечірку динозаврів. Усі закричали «Ура!» Ну, тобто всі, крім Робіна. Агов, а мені хтось допоможе? Я насмажу м'яса, закричав Тіммі Троодон. Я приготую салат із восьминога, сказав спінозавр. Я принесу фризбі, усміхнулася мама Рекс. Я надую кульки, зрадів Расмус. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже, дуже, дуже стомилися. І тоді маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики! Зустрінемося завтра у болотяному лісі. Динозаври в цій книжці. Тиранозавр. Найвідоміший динозавр. Тиранозавр Рекс міг вирости до шести метрів заввишки, до дванадцяти метрів завдовжки, а важив він більше, ніж слон. Зуби в нього були гострі й величезні, завдовжки з велику коробку Лего. Троодон. Це був маленький динозаврик, вкритий чи то хутром, чи то густим пір'ям. Але він був дуже пруткий і бігав швидше за будь-яку людину. Троодони водились і далеко на півночі, де бували справжні холоди.
Ще вони мали великі жовті очі, які добре бачили в темряві. Тож ці істоти могли виходити на полювання вночі. Шастазавр. То був величезний водний динозавр, схожий на дельфіна, тільки набагато більший, до двадцяти одного метра завдовжки. Це як цілий квартал. Але сьогодні в морях водиться ще більше морське чудо – синій кит. Він може сягати завдовжки й тридцять метрів. Спінозавр – це був один з найбільших хижих динозаврів усіх часів. Спінозавр жив і на суходолі, і у воді. Виростав він до вісімнадцяти метрів завдовжки і мав пащу, як у крокодила, але розміром з величезну ванну. Якщо сподобалась історія, став лайк і підписуйся на мій канал. Дякую за перегляд!